Всім привіт! Який у нас ось красивий закат. І так, відео огляд по навігації. І так, приїхали ми, скажімо так, на тракторі на поле. Мікроавтобус у нас зараз у виді трактору. Так як я завжди рекомендую, навігацію встановили на капот ще дома, включили її і вона прогружається. Поставили на капот і поїхали на поле. Ось ми приїхали на поле. Ось тут уже у нас все покосили. Ну ми типа приїхали сюди бризкати. І так, залазимо в наш імпровізований трактор. Вмикаємо планшет. Так, мій трудяга. Кстати, ось скільки програмок, як я й казав, повстановлюваних. Ну, сама краща для мене це ця. Так, опа. Сразу приєдналося. 12 супутників, все добре. Покажу спочатку свої налаштування. Дивимося, перша вкладка «Общі настройки». На руському у мене вона стоїть. Ну ладно, також ця програма піддержує українську мову. Ось у мене такі налаштування. Ось такі настройки виду у мене стоять. Не буду я їх перечисляти, щоб відео не затягувати, і так буде длинним. Позиціонування. Це, кстати, ці функції вже нема, вона вже деактивована. Це в мене стара ще версія програми. І так, що ми робимо для початку? Що я роблю? Тиснемо плюс поле. Тиснемо, щоб заразом посчитало і площу цю кнопку. І тиснемо плюс поле для початку роботи. Криві лінії. Я для цікавості і для більш практичного заміру поставлю тут в захваті 5 метрів. 5 метрів. Закрийте клавіатура. Так, поставив 5 метрів, криві лінії, нажимаю точку А. Так, завести нам треба нашого трактора. Кстати, дизельок чи міні-трактор. Так. І поїхали ми поле по кругу. Поставили ми точку А і їдемо. Будемо ми. Уже точка Б загорілась. Ну, ми до краю поля їхати не будемо. Воно вже й вечеріє. Так. Не дуже зручно, правда. Ну, от, допустим, ми приїхали вже в край поля. Зупинилися. Нажали точку Б. Так, у нас побило лінії.
Ну, ми їдемо поле наше по... А, можна ще активувати для зручності оприскувач. І ми поїхали по колу. Об'їжджати поле. Скажем так, ми до краю вже доїхали. І повертаємо по якійсь, он будемо зараз вести з лінії вже. Чи хоча ми все одно тут будемо повинні їхати по краю поля. Бо ми ж по кругу своє поле об'їжджаємо. Ну, поїдемо ради приколу. Кстати, це демонстрація антени на 18 Гц. Прошу обратити свою увагу, бо воно ще не тіліпалося, воно видніше було, на плавність ходу. Без всякого дьоргання, без нічого. Усе як наче пливе. Так, ми доїжджаємо до нашого краю, там, допустимо, повернули. Повернули. Їдемо до кінця. Так, щоб тут все побачити. Так, доїжджаємо, доїжджаємо, доїжджаємо. На лінію ми наїхали, повертаємо руль. І це для підсчоту площі по цій методиці. Раз, опа, у нас все посчитало. О, тут якраз пів гектара у нас получилось, 0,5 гектара висчитало. Заїжджаємо ми на сусідню лінію. Вон тут понаривало ями. Зараз будемо вирівнюватися. Так. Я то в телефон, то туди. Так, зараз ми. Блін. О, попали ми на лінію. І все, ми їдемо по паралельній лінії. Ведемо. Красненька, ой, зелененька індикація он стоїть. Так, зупинимося. Це ми і поїхали туди і назад будемо їздити. Чи може краще ми... Та відео і так длинне виходить, ладно. Глушу я нашого трактора. Виходжу.
Так, у нас забув уже. Дуже багато концентрую, скільки я сказав, там ми ставили захват. І так, беремо нашу середину колес, ставимо 0. Так, ось середина. Ставимо 0. Так. І випрямляємо рулетку. Ой, як все це невдобно робити. Геть невдобно. Так, ага, 5 метрів у нас, значить, стояло. І так, ось наші 5 метрів. Ось наша середина сліду. Рулетка. Йдемо сюди. Ось наша середина сліду. Потягнулась. Ось 0. 0. Так, видно. Вон посередині. Ось ми їхали. Їхали тут. Так. 5 метрів. Все видно. Отак ось. Ось таке відео на вечір я зазняв. В принципі, думаю, тут буде все ясно і понятно. Хто всі писав, що точність навігації метр, два, ви бачите, до сантиметрів, навіть ніяких десятків нема. Ну, я пишу в специфікаціях 10-30 сантиметрів, це так, на всякий випадок. Ну, самі ми бачимо. Захват 5 метрів. Вон, один слід, другий слід. Ми на екрані все бачили, ведеться все чотенько, класно, площу считає. І закінчимо ми вже закатом, де вже закату немає, вже сонце сіло. Так, дякую за увагу. Всього вам найкращого. До побачення.